Всім привіт! Вітаємо вас на каналі. От наші селезні вже одягають осінньо-зимове пір'я, перепірюються наші три качечки. Бачите, це у нас є дикі качки. Оця качка така якась особлива, бачите, така срібляста майже з правого боку. Цього року нічого взагалі нам не вивели, сиділи всі качечки сиділи на гніздах і не вивели нічого нам взагалі, жодного каченята, не знаю чому, чи селезні гнізда порозбивали. Вже ми забрали їх сюди на міні-ферму і будемо тут робити їм вже місця, такі гніздувальники будемо робити, і вже хай вони тут собі плодяться. Тут будемо їх утримувати. Будемо бачити, що з того ми виведемо. Надіємося, що все буде добре. Так що зробимо у цьому і будові ці гнізда, така вона досить велика. Порозставляємо їм сюди гнізда і тут будемо їх утримувати. Так що стежте, дивіться за качками. Покажемо в розведенні. Це не дуже легкі в розведенні, просто єдине, що їм потрібно, це спокій, закриті місця такі, щоб не могли гніздуватися, якісь такі там сіно зверху такі накриті вони, щоб були. І все, більше нічого їм не потрібно. Так що стежте, дивіться. Кому буде більше цікаво, вам розкажемо. По даному часу, по годівлі, що годуємо пшеницею їх. Водичка, пшениця, випускаємо на подвір'я, травичку собі їдять. Досить їм, так кажуть, тут добре, комфортно. Велике у нас подвір'я. Велике подвір'я. І їм тут комфортно досить. Сьогодні з синочком тут. Маркус, помахай рукою. Всім привіт! Молодець. До речі, друзі, сьогодні приходимо, у нас втекла нутрія, одна з клітки. Сьогодні приходимо сюди на міні-ферму. А пускаємо курочки. Так, ну обережно, тут курочки виходять. О, цепи, цепи. Цепи, цепи, отакі. Ох, які когути у нас. Дуже гарні когути. Ні, не можу, не можу, не бий. У нас втекла одна нутрія. І ми ось цієї клітки. Я думаю, куди ж вона ділася? Я її вчора шукав, навіть вечором дивився, її ніде не було. Сьогодні зранку приходимо, вони є. Вона тут сиділа під цим, їла зерно. Так що будемо їх випускати, також цих нутрій. Але я такий задум у мене їх пустити їх в стодолі, там, тому що є сіно, вони собі під сіном зроблять гнізда і там будуть плодитись. Так що пустимо їх і побачимо, яке буде утримання нутрій на вільному вигулі. На вільному вигулі на території, на ділянці. Вийти тут немає куди, все загороджено, так що будемо їх так утримувати. Всім дякуємо, до побачення, стежте, не забудьте підписатися.